Доброго дня! Тема уроку «Нерівномірний рух, середня швидкість». Отже, пишемо класна робота вісімнадцяте десяте на полі. Нерівномірний рух, середня швидкість. Домашнє завдання. Опрацювати параграф одинадцять, сторінка шістдесят дев'ять сімдесят три, вправа одинадцять, шість кома сім, на сторінці сімдесят чотири письмово. Отже, домашнє завдання, крім опрацювання параграфа одинадцять, виконати письмово дві вправи одинадцята шість і одинадцята сім, сторінки сімдесят чотири. Доволі часто в житті трапляються різні види рухів. І, зокрема, найпоширенішим рухом є нерівномірний рух. Якщо автомобіль перед пішохідним переходом зменшує свою швидкість руху, він їде повільніше, а потім, після того, як пішоходи перейдуть через пішохідний перехід, автомобіль свою швидкість збільшує, нарощує. То такий рух називається нерівномірним. Давайте, будь ласка, відкриємо підручник на сторінці шістдесят дев'ять і запишемо вираз, означення, який рух ми будемо називати нерівномірним. Отже, нерівномірний рух – це рух, під час якого тіло за рівні інтервали часу долає різний шлях. Отже, ми зараз пишемо перше речення нерівномірний рух – це і завершуємо його, дивлячись на сторінку шістдесят дев'ять. Ще раз, нерівномірний рух – це рух, під час якого тіло за рівні інтервали часу долає різний шлях.
Коли ми це записали, наведемо приклади різних видів механічного руху. Для цього запишемо. Отже, це в нас друге речення – види механічного руху. І отут ми будемо розглядати види за двома категоріями. Перша два один за формою траєкторії. два один за формою траєкторії. Це може бути прямолінійний рух і криволінійний рух. І подумаємо, наведемо власні приклади цих двох рухів. Зокрема, тут пропонується, наприклад, прямолінійний рух. Це рух, коли я чи кожен із вас іде до школи, якщо є дійсно відрізок прямолінійного руху. Інший приклад прямолінійного руху. Наприклад, я беру олівчик і під лінійку малюю пряму лінію. Тоді олівець здійснює прямолінійний рух, тому що він рухається вздовж лінійки. Приклади криволінійних рухів. Наприклад, я спускаюся сходами. Чи кожен із вас спускається сходами, рухаючись у школі? Коли ви пройшли один марш, ви здійснюєте поворот і починаєте спускатися другим маршем. Потім знов поворот і спускаєтесь наступним маршем. Отже, коли ми спускаємося сходами, це приклад криволінійного руху. Інший може бути приклад, коли ми вмиваємося. Долоні наші здійснюють рухи, які можна назвати криволінійними. Також розглянемо вид механічного руху за його характером. Тому пишемо два, два. І за характером руху. Рух може бути, як ми вже говорили, рівномірний і нерівномірний. Наприклад, рівномірний рух Це коли я йду до дошки. Я йду рівномірно зі сталою швидкістю. Тобто я свій рух не сповільнюю і не пришвидшую. Іду до дошки рівномірним рухом. Коли вже підійшов до дошки, зупинився. Інший рух може бути рівномірний, коли я рівномірно піднімаю з підлоги рюкзак. Нерівномірний рух може бути під час фізкультури, коли я стрибаю. На іншому уроці, коли витираю дошку. Так ось, для характеристики нерівномірного руху ми будемо використовувати вже знайомі нам фізичні величини, а саме шлях L і час руху T. А от швидкість руху для характеристики нерівномірного руху буде середня швидкість руху. І ми будемо позначати так: В середнє дорівнює. Формула така: увесь шлях L ділимо на увесь час T. Запишемо, що середня швидкість руху тіла С, по-перше, це фізична величина. Така фізична величина, що дорівнює відношенню всього шляху L, який подолало тіло, до інтервалу часу T, за який цей шлях подолано. В середнє дорівнює L поділено на T. Зверніть увагу, у цьому випадку T, час, це є сума усіх часів руху тіла. Навіть якщо тіло е, на певних ділянках руху зупиняється, то цей час ми теж враховуємо, коли обчислюємо середню швидкість. Отже, прошу оформити цю частину класної роботи письмово.